А.
О, отож!
Чекай, гоу! Ні, стій, то три рази треба випити. Ну а як же, то найгіршій хаті три рази п'ється, ти скажи йому.
Три. Давай.
Ну як же, ти що ми якісь...
Бач.
Слухай, то це...
Цьому розділу нема.
Нема, ні, то де, да, чекай, давай п'ємо.
Третій треба. Третій. О, йо-моє!
Ува! О, ні, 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 не панікуй, не панікуй.
Такого ще не було.
Накрини стіл, накрини. Чекай, легонько, легонько накрини стіл, давай.
Давай, давай.
Давай, давай. Давай, давай, чекай, чекай, е, зараз, зараз.
Може.
Мочи хліб, давай.
Ага.
Зараз закусимо, так, давай. Давай. Давай, третій.
Третій за любов!
За любов.
Отож, минулого року мій брат помер, лишивши такий заповіт.
Почекай, я, е, як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Україні ми...
Стоп, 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 стоп! Івасю! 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 Не Шевченка заповіт, а Деделюка.
Прости мене, прости, на, візьми і прости мене, бо я не годен з собою совладати, Боже.
Я прощаю. Я слухай уважно, я Микола Васильович Деделюк, народжений тисяча вісімсот, розпоряджую цим, що після моєї смерті все моє майно рухоме
Пропускай, пропускай, давай до головного. Чим? А, цим. Так? Так, тихо. Добре.
і нерухоме вартості
Добре. Ва, оце важне, вартості.
понад мільйон доларів.
Понад.
Ха. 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 Я не годен, Михайло.
Що сталося, Івась?
У мене йдов інфаркт.
О, я покличу кого-небудь.
Ні, ні, ні. То не інфаркт, то жаба душить.
Матко Боска, Ченстуховська, та то є таке.
Ой, служив я.
Вже я.